Бали, например, все красиво, но рынок сейчас там перестраивается.
Да, ти правий.
И это Индонезия, это свои регуляции, то есть там есть свои нюансы. Там можно находить хорошие активы, но они точно так же, вот как ты рассказываешь, что в Украине там <laughs> это штучные объекты, вот так же и на Бали на самом деле.
100% ти правий. Цього року от, на ринку Балі дуже багато. Вона зараз, до речі, чи вже вийшло, чи скоро вийде відео на цьому каналі про скам на ринку Балі. Да? Бо багато питань у клієнтів. Ну, в нас є там представництво, ми працюємо на ньому вже майже 3 роки. І дійсно сьогодні багато негативного фону. Не все там солодко, тому що в цілому, коли на ринок трясе, то трясе і тих, хто класно робить роботу. Але ну, там, нема сьогодні тих іксів, тому що в цілому ринок там зупинив надмірне зростання там ажіотажне. Є класні доходи, але потрібно під мікроскопом дивитися до проекту. Потрібно просто заглядати в юридичку, потрібно дивитися в очі девелоперу, дивитися фінмодель, розуміти туриста, заходити на Booking, заходити на Airbnb, порівнювати, розуміти, чи туди той австрал поїде, хто ця цільова, чому, що поруч і що буде будуватися.